Йдемо у Скалку, туди в ліс, на службу Божу, там є капличка. А це вам покажу трохи Косова виїзна і наші гори там. Якби на попу. Нема на поперек. Передгір'я і гори. Зараз ми повертаємо. Трошки підемо зараз стежками. Джерело на Баланівці. Люди йдуть. Трохи потім виключимося. Наші ставочки. Ну, люди туди не можуть. Ого, тут дорога. Ми йдемо на скалку, на службу тринадцятого числа кожного місяця. Там є така в нас капличка. І тринадцятого числа кожного місяця священник і там пару людей, хто йде службу Божу. То є початок такої, мені создає великого паломництва. Але то лише не початок. А то не я машину приїхав. Е, хто там машину приїхав? Чекайте, я дожену. Там просто чоловік би машину взад дати.
<laughs> Там той. Він думав, що то я приїхала, ти каже мені. Христос народився.
Що ви можете?
Давайте, давайте.
Туди на лаву.
Ага. Ну добре. Ми пізніше вийдемо.